Так, давно я не знімав контент свіженький, так як мав ЧП трошечки. Ось так, що я сьогодні і за 2 дня зробив, це ось такі от сковорідки зліпив. Діаметром це 50 і 47 сантиметрів. Ці по 50 по буртику розміри. А ось ці інші з ручками це 47 сантиметрів по буртику. Так, в наявності ще маю такий один мангальчик з дашком. Це такий от не маленький і такий здоровий маю, ще такий здоровелезний мангальчик. В наявності такий здоровий. І ще є в наявності корита. От такі корита для поросят є ще багато їх. Є в наявності. Так, давайте розкажу коротко про ЧП, яке у мене було. Коротше, варив я минулого тижня, рівно тиждень назад. І був вітер сильний. І що ви гадаєте? Дим, який від зварки йшов, вітер мені завів під зварювальний щиток. В результаті одне око дуже сильно я травмував. Так сильно, що вже тиждень пройшов і ще відчувається, так нормально ще відчувається пошкодження. Я задумався над тим питанням, як кажуть, вартість моєї роботи. А вартість така, що от одне ЧП і один тиждень больничного відразу. Ось така от ситуація, народ. Так що будьте обережні.